Вітаю! Ви потрапили на канал Auto Expert Dnipro. І ми вже на протязі в- дуже великого часу, багатого часу, займаємося продажем та покупкою автомобілів з пробігом. І знаєте, в нас вже є своє бачення і ставлення до тих чи інших автомобілів. І сьогодні о, в нас на відеоогляді і у продажу з'являється автомобіль, який є найзручнішим в місті, найекономічнішим. І взагалі багато ще най-най-най можна про нього сказати. Так, це саме те, що ви подумали. Це B M W i три вісімнадцятого року випуску, повністю електричний автомобіль. І це, напевно, перша B M W на нашому огляді, яка не потребує ніяких вкладень і не проситиме долити в нього масло. І тому, не марнуючи часу, ми одразу сідаємо і випробуємо його у міському циклі. А саме, які в нас плани на сьогодні? Це е, поїхати в наш салон, з яким ми е, спільно працюємо. Це салон «Електричка» у нас в Дніпрі. Е, по програмі Trade-in. Їдемо дивитись автомобіль та викупати його, щоб людина пересіла вже на сучасну машину сьогодення, на електрокар. Що одразу можу зазначити в цьому авто? Це в нас е, вісімнадцятий рік, і це максимальна комплектація, яка могла бути у цьому авто. А саме це е, шкіряний салон, а саме з екошкіри, і музика Harman Kardon, е, парктроники передні та задні, камера заднього огляду, панорама, яка ще відкривається і від'їжджає повністю. Це клімат-контроль. І в нас ще є е, такі помічники, асистенти, які попереджають про те, що авто, наприклад, попереду на червоному світлі світофора вже припинило свій рух, а ви ще не вспіли зорієнтуватися, що ситуація вже помінялась, то авто вас попередить. Якщо ви на це не зреагуєте, то втручиться е, вже в сам процес їзди і зробить це за вас. І також е, авто бачить пішохідів, і якщо раптом у нічний час ви можете не побачити, якщо хтось в чорній куртці, в чорній шапці, в чорних штанях вибігає на дорогу, як у нас всі це дуже люблять, то авто це побачить і вмішається в керування автомобілем і сама остановиться перед пішохідом. Але в кожній бочці з медом є завжди маленька капелька дьогтю.
У моєму слу-, е, випадку, то, що я одразу, я не можу звикнути одразу до цього, це поворотники. Ось минають роки, покоління змінюється, старше на молоде, от все тече, а поворотники ми не можемо зробити, щоб один раз класнув, воно зафіксувалося. Ні. Це не для B M W. І хочеться поговорити про зовнішній огляд автомобіля. Це, напевно, одна із таких гострих тем саме цієї моделі. Авто з'явилось на ринку з дві тисячі тринадцятого року. Одразу з B M W i вісім. І, на мою суб'єктивну думку, ці два автомобіля, вони взагалі, е, з'явились раніше свого часу. Тобто тоді про електрички ще ніхто так масово не знав і не горів їми. Так, з'явилась вже пе-, вже перша Tesla Model S. Так, з'явився вже електричний рав чотири з батареями та всією начинкою від Tesla. Вже вс-, ця історія почала діяти, але звикнути до таких космічних, незвичайних, е, е, рішень з приводу дизайну, ще тоді ми цього не, не розуміли. І в тринадцятому році це, ну, це була тема номер один, як посміх над B M W після таких легендарних моделей, як Е тридцять чотири, Е тридцять дев'ять, там Е тридцять вісім, я не знаю. Ну, ось багато таких легендарних автомобілів, які, е, були такі агресивні. Ну, от B M W. Ці три літери кажуть самі за себе. І вони роблять оце, <laughs> як то кажуть, мельницю. Але на сьогодення, ось, ось сьогодні вона є актуальна і буде ще актуальна. І актуальна вже як десять років. От сьогодні дві тисячі двадцять третій рік, кінець, а випуск почався дві тисячі тринадцятого. І от сьогодні вона досягнула тієї актуальності, до якої, напевно, е, йшли спочатку. І сьогодні цей, е, дивний, який був раніше дивний, перемикач передач, е, консоль, це вже сьогодні, ось я бачу вже в ньому ай ді чотири, наприклад. Ці лінії не визивають якогось що це. Це лінії, які ось, все, це лінії завтрашнього дня. Це дизайн завтрашнього дня. Все одно. І він буде ще прогресувати. Да, на сьогодні i три вже, е, є як в кузові, в кузові обичної трійки, а цей i три взагалі другий. І йому є місце. Е, в нього так, є конкуренти такі, як Leaf, Bolt, е, що там ще, є Golf. Но Порівно-, порівнювати їх дуже складно, бо це різний клас, різний підхід, підхід до деталей, до якості матеріалів салону. Ось, наприклад, фішкою цього автомобіля, що він не має ніяких токсичних, токсичних вибросів в атмосферу. І ще, що салон весь зроблений з вже перероблених, відробивших матеріалів. Тобто ось двірні карти, це, ну, воно на дотик як пластик, але воно зроблено з, з коноплею <laughs> і з якимись вже відроботаними виробами. Тобто ви не тільки, купляючи цей автомобіль, не шкоді, не надаєте шкоди природі, а ще й допомагаєте їй. Це все не є на смітнику, а це все, ось що ось ми торкаємось, це все працює і приносить поль-, о, е, пользу далі. Ну, смотрите, просто, э, вот сто двенадцать сто микрон, это обычно там вот проемы машины, они всегда идут красятся тоньше, они до ста микрон, а здесь машина сто микрон. І все ж таки зрозуміло, чого дизайнери та інженери B M W зробили саме такий вигляд цього автомобіля. Е, вузькі колеса для того, щоб була менша сила тертя і авто таким чином проїжджало ще більше. Е, ось таке завалене, е, вікно лобове також для аеродинаміки. І взагалі, е, те, що в тринадцятому році сприймалося як щось дуже футуристичне і десь там, десь в космосі, на сьогоднішній день це вже наше звичайне життя. І на сьогодні цей автомобіль як ніколи є актуальним. Також ці автомобілі були доступні в модифікації з двохтактним бензиновим двигуном, який, е, був у розряді генератора для батарей, і проїжджав він ще трішечки більше. Але за ту ціну, яку коштували ці автомобілі нові, було дуже важко сприйняти саме моральний бар'єр, тому що за машину з таким двигуном, ще бензиновим, просили ну, якісь п'ятдесят тисяч доларів. Ну, це було дорого. А на сьогодні авто в нас пригнане з Європи, каталось по європейських дорогах. Ще жодного власника в Україні в неї не було, і ви можете стати саме першим. Е, коштує своїх грошей, зовсім адекватних, е, порівняно зі своїми братами, однокласниками в цьому компактному класі електричок. І давайте поглянемо, що ж <laughs> стоїть у нашому звичному баченні під капотом. Ого! Як ми бачимо по простору цьому, власник дуже часто користується цими речами, а саме компресор для під, під, <laughs> під, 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 для підкачки коліс і е, буксирива-, буксировочна, букс-, буксировочна, а також буксирна петля. Ще якісь хламидники. А, це зарядка, це зарядка друга. І омивайка. Саме більше тут, ну, робити нічого. Залив омивайку та й, і поїхав далі. Переходячи до задньої частини, ми бачимо повністю скляну задню двері багажника. І відкриваючи її, наші вогники переключаються у вогники до багажнику. Тобто вночі на трасі, якщо щось різко потрібно взяти в багажнику, щоб вас бачили машини, які проїжджають повз, все горить і вас видно, і це можна покласти до скарбнички з помічниками водія. Також це є безпека, а безпека – це наше все. І в багажнику ми бачимо наступне. Це зарядний пристрій, зарядний дріт, як то кажуть, е, який може заряджати, брати на себе сім кіловат, і тобто е, до повної зарядки від нуля там, до ста чи до вісімдесяти, е, вона заряджається, ну якщо до ста, то за п'ять десь годин, якщо до вісімдесяти, от чотири годинки вам вистачить, і ви поїдете ще свої двісті кілометрів у зимку і десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят у режиму Eco Pro влітку. І також це авто може брати на швидких зарядках сто кіловат, і до повного баку можна задутись буквально за лічені хвилини. І якщо відкинути задній ряд, то ми отримуємо тисячу сто літрів активного простору для ваших речей. Тому їдемо далі.
Ще є декілька незвичайних речей, котрих ми не побачимо в звичайних автомобілях, до яких ми всі вже звикли. Е, до речі, безключовий доступ таку, також у нас є. Е, це двері, яка відкривається проти е, руху автомобілів. Дуже таке незвичайне рішення. Ну і взагалі, як і вся машина. Я думаю, що ви зі мною будете згодні. Безрамочні двері, прикольно смотриться. Е, немає центральної стійки. І е, давайте зараз попробуємо. Да, я сяду сам за собою, от, я, от як я їхав на протязі всього тест-драйву, і можу сказати, що мені цілком, ну, цілком от можна проїхати по городу без напруження. Взагалі неплохо. Ще можна відкинути спинку і взагалі ще більш удобно сідати та виходити. І також, так як у нас салон зроблений з екошкіри, є спеціальна тканин, така вставка з тканини, щоб ось ця часть прожила як умога більше. Тому що ми знаємо, що на непреміальних марках, якщо є шкіряний салон, звичайно, він з ненатуральної шкіри, і ця частина завжди тріскається і вже не виглядає так, як виглядала, коли машина була з салона. А чому тут немає екошкіри? Тому що ця машина насамперед за екологію. І також ми можемо в пройомах побачити саме цей карбоновий корпус. От карбоновий корпус ми вже зустрічали, так? На B M W i X. B M W i X якого року? А це можна приєднати до тринадцятого року. Ще десять років тому B M W вже були нас, е- попереду всіх. Ось так. Підводимо підсумок нашого відеоогляду. Це невелике авто з запасом ходу приблизно до двохсот п'ятдесяти кілометрів вісімнадцятого року, пригнане з Європи, жодна деталь не фарбована, воно не бите, все як з заводу. Е, має свою повну комплектацію. Я ще забув вам сказати і показати, як працює адаптивний круїз, але вже темніє і час завершувати. Це я вам залишу на тест-драйв. Тому приїжджайте до нас, якщо шукаєте для себе автомобіль, чи не вирішили точно, який взяти саме, то Я вам от скажу чесно, приїхати на знайомство вам нічого не буде стоїти, але ви вже будете розуміти, ваш цей автомобіль чи ні. Тому телефонуйте, приїжджайте, ми вас чекаємо, ми знаходимося на набережній біля річпорту на території автоцентра Volvo у місті Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал і писати свої коментарі. Може, в когось вже був такий автомобіль і вам є чим поділитись. Тому всім гарного дня, бережіть себе і до побачення.